Василь Маруга, «Чого я спізнився?» Це я запізнився до вас на урок? Та знаєте, скільки я звідав морок? А ви поміркуйте, уранці спросоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха, подушка мені приліпилась до вуха. Почав я взуватись, а тут черевик чинив на всю хату і лемет, і крик. Куди ти від мене сховав мою ногу? Прийшлося бабусю гукать на підмогу. А вийшов на дворі, попав у біду. Дід вишню обносив у нашім саду. Так я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго втікав від кота, бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста? Кіт просто не знає про те, що хвостів у дітей не буває. А потім зненацька, ще й посеред шляху, накинулась річка на мене невдаху. Відкинув я річку подалі від книг, а сам то вже ледь розтягнутися встиг. Ну й плавала річка у мене на спині, аж губи зробилися в неї сині. А потім страшна аж зелена кобиця з розгону полізла на мене. А потім, ось бачте, під оком синець, то в мене з рогатки вціляв горобець. А потім, та врешті, хіба цього мало? Коли б ви хоч трохи такого зазнали, то ви б не питали нікого й ніколи, чого це до хлопців спізняються школи.